Різні речі, вага коробочки шістнадцять чотириста, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. І наповнення я вам зараз буду показувати. Це така е, штука, щоб робити е, різні форми на тісті. Наступне це якийсь екранчик від Philips, я не знаю, тут якась антенка в іншу сторону, є кабельочок, є різні е, штучки на флешки, я так розумію, на проводки. До речі, флешка тут уже присутня, є різні кнопочки. Е, ось така штука. Наступне. Дві свічки повністю новесенькі, запаковані. І, до речі, вони пахнуть. Ось такі дві цілі невикористані свічки в цьому лотику. Наступне це ось така кружечка, вона, до речі, теж ціленька. Мені зразу вона нагадала ем енд ем's. Ось такого плану. Наступне це ось така штучка, віяло. Дуже цікава е- картинка. Наступне, наступне, щось приклеїлося. Е, я не знаю, що це таке. Щось з клубничкою. Можливо, можливо, мило, можливо, свічка. Я не знаю, що це. Можете ви написати, що це таке. Наступне, я так зрозуміла, що це або від комарів, або запаху дає. Сюди потрібно вставити е, капсулку. Наступне, ось така е, статуеточка. Це такий хлопчик і два пінгвінчика. Ось так вона виглядає. Наступне. Наступне ще якась цікава штучка. Ось така є до неї. Я так розумію, вона має стояти на цьому дерев'яному. Це як підставочка. Ось так це виглядає. Тут було щось запаковане. Стаканчик пластиковий, стаканчик скляний. Ось так вони виглядають. Йдемо далі. Навушники від Sony. Ось такі проводні від Sony. Повністю цілесенькі. Ось такий тут іде вхід. Наступне. Е, спрейчик для кімнат. Ось так. Попшикали, має запах. І в кімнаті приємно пахне. Наступне є ось така коробочка, мило всередині. Є. Є мило всередині. Наступне ось така е, коробочка всередині у нас зубна щітка і чуть-чуть зубної пасти. Так, ще одне мило в такому футлярчику. Так, кремчик для тіла. Наступне е, антипаспірант, напевно. Ось такий. Йдемо далі. Е, крем для рук. Бі бі крем.
Так, степлер. Ось така крутезна статуеточка жирафи. Подивіться, вона повністю цілесенька, дерев'яна, класна. Наступне, вона ціла. Наступне це у нас іде ось така а, боді-лосьйончик.
Рекомендації п'ятниці, і десь тут проходить робочим тижнем та вікендом.
Наступне ось таке. Я думаю, що це а, аромат е, типу олійок з лаванди.
Відкриє захід М в честь Яна Маймовська відіграє свій сет на київській локації «Такт» в культурному просторі «Уява», Київ.
Наступне ось таке, не знаю, що це таке ще запаковане.
В ВДНГ сьогодні пройдуть виступи Іван Далі, Єгор Андрюшин та Окс.
Е, ще одне мило. Запакована подарункова кружечка.
Одеса і Вісьмера, концерт Escape. Сьогодні у Львові стартує фестиваль «Файне місто», земля майбутніх легенд.
Так, це штука для чаю. Не знаю, де стекло ділося, можливо, розбилося.
Захід триватиме до четвертого серпня на території Пестри Парку. Серед хедлайнерів Жадани Собаки, О.Торвальд, Карма, Пузанний агрегат, Латекс Фауна, Цвинтар, Христина Соловій, Вів'єн Морт, Діти інженерів, Тембер Бланш, Паліндром, Юля Юріна та багато інших нелегендарних українських артистів.
Далі. Футерчики для одягу. Так, ціла сумочка олівчиків. Ось як бачите. Так, там олівчики і, напевно, є ще щось.
Якщо великі гучні компанії не входять у ваші плани, то раджу пролистати книгу «Витримати все».
Далі. Далі, мабуть, підсвічник.
Автор Алекс Гатчинсон, колишній бігун на довгі дистанції, член канадської національної збірної, журналіст, що спеціалізується на темі витривалості у спорті.
І якась ось така вазочка. Так, бутилочки для діток.
Гатчинсон запевняє, що наша витривалість залежить не тільки від обмежень нашого тіла, а й від бар'єрів мозку.
Дві штучки. Наступне. Е, ось така підставочка для чогось.
Ця книга стане у нагоді всім тим, хто має бажання досягти більшого в спорті чи тренуваннях, які підтримують життєвий тонус.
Ось так, можливо, сюди вазон потрібно засунути.
У студії був містер Сані.
Так, статуеточка.
Бажаю вам сил та здоров'я.
Це, до речі, йде копілочка. Подивіться, яка крутезна копілка. Так. Далі щось запаковане. Дуже добре. Так, і це у нас або ваза, швидше за все, що це ваза, або такий глечик для е, квітів, для вазону. Так, тут у нас знову щось запаковане, і це іде ось така статуеточка. Ось такий хлопчик та дівчинка, і біля них іде овечка. Так, картина. Ось так вона виглядає. Наступне це у нас знову ж таки е, зубна паста і щітка в наборі. Так, чуть-чуть ниточок попалося. Наступне це ігра. Ось така. З карточками. Далі е, така пластикова ємність для чогось. Наступне це у нас іде ось така декоративна штучка в сердечки. Так, цілий пакет, а в пакеті у нас <laughs> стільки декору, новорічного декору. Дуже багато тут іде новорічного декору, але воно важить насправді дуже-дуже трішки. Так, наступне для котика або для собачки. Е, така посудина. Наступне новесенький подарунковий пакетик. Ще один пакетик.
Ще один на вино. До речі, він саморобний, мені здається. Далі це для свічки. Сюди поставити свічку, воно дуже гарно дає промінчики. Ще один підсвічник. Їх уже буде два, такий осінній. Дивіться, як гарно виглядає. Наступне. Наступне це у нас якась кришечка до чогось. І ось така, ага, тут іще одна кришечка. І така е, скляна тара. Ось такий віночок на двері. Так, знову ж таки, декор. Кімнату повністю новесенький. Е, пам'ятаєте, я вам показувала ось цю штучку. Ось до неї знайшлася кришечка. Дивіться, яка красота. Вона така максимально, мені здається, осіння. Так, наступне. Наступне це у нас Титанік. Картина з Титаніком. Ось так виглядає. Далі, далі новесенькі ось такі е, підставочки під гаряче. Я так розумію, що кожного по чотири штучки. Ось такі запаковані. Повністю новесенькі. І останнє у нас тут залишається ще пензлик, ключик і ось така скляна тарілочка подовгувата. Ось так вона виглядає. І це був весь вміст лотику вагою шістнадцять кілограмів чотириста грам по чотири євро за, по чотири з половиною євро за один кілограм.